4 травня у Сумах представники ПРООН та Канади передали спеціалізовані автомобілі на потреби громад Сумщини. Спеціально обладнані транспортні засоби мають на меті посилення спроможності місцевих та обласних служб у реагуванні на потреби відновлення та відбудови постраждалих унаслідок російської агресії громад.
Безумовно, Сумщина сьогодні отримує досить важливі технічні засоби для того, щоб сьогодні надавати допомогу. І головне – це на майбутнє, на наш розвиток. Ми тільки що переговорили з нашими партнерами по ООН. Ця міжнародна допомога практично, ну, від великої кількості країн, це Сполучені Штати, Канада, Данія, Швеція, Швейцарія, Польща. От все, що ви зараз побачите, наскільки воно нам допоможе на сьогодні вирішувати наші проблеми соціальні, в тому числі, які існують. А головне, що ми підкреслили зараз при нашому спілкуванні, переговорах і відпрацювання планів на майбутнє, це розвиток нашого регіону.
Транспортні засоби закуплено та обладнано ПРООН в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру.
These are not just cars, but these are ability for the local authorities to help the people of the oblast. And while we still understand there are humanitarian needs both in Sumska Oblast and elsewhere, what we hope we can also do is to help in terms of restoring basic government function so they can help the people and we can get back on the very good path of recovery and development that Ukraine was on until this war happened.
Ключі від нових повністю укомплектованих автівок передали на потреби Білопільської громади, Сумському обласному центру соціальних служб та державному підприємству «Дороги Сумщини». Один такий обладнаний транспорт коштує близько 65 тисяч доларів США.
Починаємо з самого простого: це лопати, засоби індивідуального захисту, ліхтар. Є в нас товщиномір, ультразвуковий, набори інструментів, дошка для роботи, домкрат, набор для водійського. Ну і тут різні шухлядки такі цікаві, тут бокси, органайзери, як їх можна назвати.
Як ви оцінюєте якість? Ну, стан нове, да? Все.
Звичайно, новий, все нове. Тобто тут органайзери для всяких деталюшок, там, засобів, інструменти для вимірювання, ліхтарики, рулетки, електронна лазерна рулетка, ультразвуковий товщиномір металу. Це, до речі, ультразвуковий товщиномір бетонних, кам'яних виробів, міцність випробує.
Так, що у нас тут ще є? Ну, саме таке оригінальне, тобто у нас це коптер. Так, для візуального обстеження мостів, споруд, будівель, доріг. Там. Тобто, куди людина не може дойти, то можна візуально, там, дахи будівель теж. Драбина є, ноутбук.
Білопільщина від уряду Канади та ПРООН отримала автівку для мобільних соціальних послуг. Прикордонна громада майже кожен день обстрілюється рашистами. Містяни залишаються без світла, зв'язку та води. Тому питання забезпечення надання якісних соціальних послуг, а це обслуговування більше 400 людей, терміново потребує підсилення.
Даний автобус – це наша така давня мрія, і дякуючи всім причетним до цього, це і ПРООН, і уряд Канади, і всі інституції, які були до цього долучені за цей такий чудовий подарунок, тому що вони дійсно дуже покращать життя тих наших людей, які перебувають на обслуговуванні в нашому терцентрі. Це, щоб ви розуміли, 413 людей, 35 соціальних працівників, які постійно надають допомогу. І ми тут маємо, крім того, що це автобус, що це можливість якась там комунікація, а ще повністю він устаткований необхідним обладнанням, яке є можливість надати будь-які види соціальної допомоги безпосередньо на місці, в залежності від потреби.
Сумський обласний центр соціальних служб отримав автівку, що містить інструменти, які допомагатимуть експертній команді надавати соціально-психологічну допомогу на територіях, що постраждали від війни.
Зараз дуже важка ситуація в Україні, особливо в нашій області, тому машина нам була необхідна така. Ми будемо працювати по області, надавати соціальні послуги громадам. Все, що ми бачимо, все нам знадобиться. Генератор, холодильник. Ця буде машина слугувати евакуації постраждалим.
Автомобілі вже розмитнені, зареєстровані і перебувають на балансі організації. У найближчій перспективі на Сумщину мають прибути ще три подібних транспорти, але вже для інших громад області. Наразі автівки вже виконують своє призначення на території регіону.